Добрий вечір. Я рада вітати усіх, хто може з впевненістю назвати себе мешканцем міста добра. Міста, яке ми невпинно продовжуємо будувати разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Я вкотре хочу нагадати, що стати мешканцем цього унікального міста дуже просто, бо щонайменша наша допомога здатна зробити людину щасливішою, а інколи і врятувати життя. Вона робила людей красивішими, але сьогодні головне в її житті не краса, а здоров'я. Відомому українському стилісту-візажисту Анні Черкун діагноз, в якому містилося страшне слово «онко», поставили 1,5 роки тому. Як і у більшості випадків, для жінки це прозвучало як грім серед ясного неба. Відтоді і почався важкий двобій із хворобою. Дякуючи Богу, війна для Анни ще не програна, утім, в окремі бої завершувалися для неї не на її користь. Були і перемоги, які радше можна назвати дивами. Про них і не тільки. Далі у нашому сюжеті.
Я для себя приняла решение, что, наверное, многие так делают, как я. Наверное, все. И я приняла для себя решение, что я не буду лечиться, я не буду забирать последнее у своих детей, квартиры и все остальное. Их не так много. И я думаю, я никому не скажу. Сколько Господь дал, столько и буду жить.
Ні, вона не злякалася і зовсім не збиралася розлучатися із сонцем. Вона любила його, а воно, палке й гаряче, цілувало її за це і прикрашало промінням очі. Вона не злякалася, просто не хотіла забирати сонце в інших. Аж поки воно не засяяло для неї, затопивши добром світ.
Я была в таком шоке, что я как стояла в коридоре, как поставила там свой телефон на окошко и пошла. И тут начинаются со мной чудеса. В общем, я возвращаюсь там к главврачу, и мужчина, который нашел мой телефон, его туда принес и мне его отдал, и даже не захотел брать никакого вознаграждения. Потом я вышла на улицу, я села в машину, завернула за угол, пробила колесо. Не успела я выйти махнуть рукой, остановилось два автомобиля.
Злоякісну пухлину у грудях відомому українському стилісті Анні Черкун діагностували за 15 хвилин. Жодних уточнень і перевірок. Це був рак. А підступна хвороба поспішала на реванш. У кістках жінки вже були метастази. За рік виснажливої боротьби за життя ракова пухлина зникає. Та натомість у Анни відмовляють ноги. Завдати удару у відповідь беруться рідні і друзі. І цього разу без перемоги вони не повертаються.
Конечно, у каждого человека есть Ну, какие-то моменты грусти, какие-то, это да. А в основном нет, она всегда была такой улыбчивой, всегда всех, скажем так, покоряла своей улыбкой, добротой, такой искрой в глазах.
Коли вона потрапила, в неї був тетрапарез, тобто руховий дефіцит, парез в руках і в ногах, дуже виражений, в зв'язку з чим вона самостійно не пересувалась взагалі. На фоні лікування в нашому відділенні в неї повністю відновилась сила в верхніх кінцівках і наросла сила в нижніх кінцівках. Таким чином вона може бути транспортабельна і проходити лікування основного захворювання за кордоном.
Дива трапляються, особливо коли їм допомагати. Тепер вона точно знає, як працює цей механізм.
Я всегда была с Богом в душе на небе и, собственно, всегда благодарила Бога за то, что со мной происходит. Самое главное вот в моей ситуации, наверное, во всех сложных ситуациях, это пребывать в благодарности прежде всего, в смирении и в приятии того, что происходит, потому что, ну, Господь не дает больше сил. И раз Господь так управил, значит, это нужно мне, это нужно моим близким, это нужно, наверное, тем, кто мне помогает. Это нужно, может быть, кому-то, кто услышит меня, и кто-то тоже воспрянет духом.
На жаль, через стан свого здоров'я Анна не змогла бути у нашій студії, але у нас в гостях близькі і рідні її люди. Це донька Ліза Черкун та подруга Любов Шилова. Вечір вам добрий. Також вітайте експертів. Це Микола Анікусько, завідувач хірургічним відділенням Київського міського клінічного онкологічного центру. Добрий вечір. Лариса Вакуленко, завідуюча відділенням неврології Олександрівської лікарні. Ми вітаємо вас. А також Лариса Синюшкіна, завідуюча радіологічним відділенням Київського міського клінічного онкологічного центру. Вітаємо. Лізо, у мене запитання перше до вас. Скажіть, будь ласка, ви коли дізналися про хворобу мами? Ще на тому етапі, коли вона не прийняла рішення про лікування?
Насколько я знаю, то она, когда об этом узнала, она не хотела сразу лечиться и не хотела никому говорить. Когда ее поддержала подруга, друзья, то есть сказали, что мы будем делать все возможное, она сказала, уже сообщила как бы мне и всем.
Коли вона вийшла, сказала, так, у мене рак, ми з нею зустрілися, вона була зовсім подавлена, але я думаю, це навіть якась неадекватність, ще не було такого страху, смерті не було в очах, того людина так з нею жартує. І вона сказала, якщо в мене знайдуть в кістках, то я точно не буду, бо я знаю, що це вже неізлічимо.
І на що я їй теж відповіла: "Аня, будеш. Тому що ти потрібно показати приклад своїм дітям, що ти живеш до останнього, ти цепляєшся, ти це робиш". І коли вже сказали, що в кістках, і оця жажда є до життя, і правда вона зараз сказала, що це приклад для нас всіх. Я не скажу, що ми всі кинулися їй, звичайно, допомагати, піддержувати, але вона дала нам приклад вообще такої жизнестойкості, такого оптимізму.
Микола Федоровичу, ну ми ж всі розуміємо, що діагноз онко сьогодні це не вирок, що в залежності, зрозуміло, від вчасності вияву, ми знаємо багато там сотні, тисячі, сотні тисяч прикладів, коли людина виліковувалася. У випадку з Анною і взагалі, коли ставлять діагноз канцер, наскільки це складніше піддається лікуванню у порівнянні там з іншими видами?
Рак есть рак, он развивается, появляется и развивается по своим законам. И, безусловно, для нас очень важно играть ну, роль нестороннего наблюдателя. Чем на более ранней стадии диагностируется заболевание, тем больше вероятность минимальными средствами, минимальными затратами, как физическими, материальными, духовными, и вылечить человека. Одна из сторон эволюционного развития злокачественной опухоли – это появление регионарных и отдаленных метастазов. К сожалению, это часть ее жизни.
Поява метастазів – це час чи це особливість там кожного індивідуального випадку?
Как правило, это время. Безусловно, время. Фактор времени играет ключевую роль. Хотя есть опухоли, которые относятся к так называемым агрессивным опухолям. Риск появления метастатических поражений более высок. Фактор времени для нашего пациента ключевой фактор.
Якщо говорити про боротьбу із хворобою, то основним методом лікування на сьогодні в Україні залишається хірургія?
Полагаю, что нет. Полагаю, что нет. Мы работаем по тем стандартам, которые приняты в мире. Мы работаем на основе, скажем, данных эры доказательной медицины. Поэтому только одним скальпелем, хирургическим подходом, как правило, онкологические заболевания не лечатся. Ввиду отчасти вот их характеристики – это метастазирование. Иногда это первично-системное заболевание. Поэтому обязательно включение локальных методов лечения, хирургии и лучевой терапии, и, безусловно, системных. Это химиотерапия, гормонотерапия, химиогормонотерапия, это применение открытых изотопов, препаратов системного действия, которые оказывают воздействие не локально, а на весь организм в целом.
Лариса Миколаївна, я хотіла вас запитати про ось цей комплексний підхід, хіміотерапія і опромінення. А в таких випадках це завжди в комплексі відбувається, призначається?
Практически это всегда определяется в комплексе. Когда больной обращается впервые, сразу для каждого больного строится план лечения с участием и хирурга, и химиотерапевта, и врача-радиолога. И практически в большинстве случаев, ну, процентов 80, обязательно комплексное лечение.
Как у нас говорят, больного есть шанс быть живым и здоровым, если его пролечило три врача – хирург, химиотерапевт и радиолог. Осложнения, естественно, предусматриваются. Нет лечения, которое не дает осложнений. Нет. Даже минеральная вода, выпив ее, можно получить какие-то осложнения. Естественно, прогноз делается. Естественно, врач предусматривает возможность осложнений и ну, ведет с ними борьбу с первого же дня.
Якщо говорити про боротьбу із раком молочної залози і хіміотерапією опромінення, то оці наслідки, так, ці ускладнення, вони що найчастіше вражають?
Если сравнивать вред от болезни и вред от осложнений от лучевой терапии, то это настолько несравнимо.
Наверное, я не видела в своей жизни, у меня двое подруги умерло, таких врачей, как я увидела рядом с Анной. И когда она их все время консультировалась, и один врач, и второй сказал, что у Анны проходит часто не как у всех. Но после химии я ее видела. То есть, видя вот не врачу, мне казалось, что мы Анну теряем из-за химии. Теперь я понимаю, о чем вы говорите, что правда, это несравнимые вещи, потому что она поднялась, мы ездили с ней в Карпаты, то есть она стала ходить, она восстановилась. То есть это был человек более счастливый, чем до того, когда я ее помню, красивой, здоровой, но вся в заботах и в страхах каких-то в жизни.
Лариса Олександрівно, неврологічні наслідки, наскільки вони часті при хіміотерапії та опроміненні?
Ну, понимаете, в принципе, статистики как таковой у нас нет, потому что, ну, во-первых, у нас не так часто эти больные бывают. И дело в том, что здесь статистику еще сложно проводить, потому что эти осложнения, они могут быть отодвинуты во времени, они могут возникнуть через месяц, а могут и через год. Понимаете? И, к сожалению, не все больные к этому времени остаются живы. Поэтому вот если мы говорим конкретно о случае, как у Ани, вот миелопатия, в принципе, это не очень часто возникающее осложнение. И к тому же, ну, действительно, здесь сложно сказать точно, какой характер этой миелопатии. То ли это как следствие непосредственно самого онкологического заболевания, так называемая паранеопластическая миелопатия, то ли это как осложнение после лучевой терапии.
Ну, дивіться, нам важливо, я думаю, Ані важливо не з'ясовувати причини, так, а розуміти, як це подолати. В таких випадках наскільки важко повертати чутливість кінцівок?
Дело в том, что как раз вот даже исходя из того, что Аня поступила в стационар, у нее был тетрапарез, то есть четыре конечности были парализованы, а в результате одного курса лечения у нее восстановилось движение и активность в верхних конечностях, то, в принципе, это благоприятный прогноз. Я думаю, что у нее действительно есть очень хорошие шансы. Я не говорю о стопроцентном восстановлении, потому что Господь Бог может давать какие-то стопроцентные гарантии, но то, что это нужно лечить и это можно лечить, это абсолютно точно.
Ані спочатку, от, коли стало легше, і Велика, напевно, я думаю, хочеться, щоб для всіх це був урок. Аня перестала лічитися. Вона настільки була щаслива, що все, от раку немає, це наше таке заблуждення. І потім їй стало гірше. Ми шукали всі клініки, ми писали всі Ізраїль, Германію, Швейцарію, Норвегію. І я зробила такі виводи, що вони привезіть навіть трупа, тобто все коммерчески. Наконець ми вийшли в Ізраїль на самого врача інституту мозга, онколога, і сказали, що ми продаємо квартиру, але ми навіть цього не можемо зробити. Ми вже все продали. І він сказав: скажу вам чесно, не їдьте, вас в Україні, це їй зроблять. Це не так сложно, то, що їй зараз потрібно. То, що їй зараз потрібно, зроблять в Україні.
Во-первых, она должна получать лечение для того, чтобы остановить прогрессирование того основного заболевания, которое привело к этим всем последствиям. То есть невозможно убирать воду с пола, если кран не выключен. То есть, естественно, она должна получать антигормональную терапию и препараты, которые укрепляют костную ткань. У нас есть очень серьезная школа нейрохирургическая, которая позволяет и выполняет подобного рода вертебропластические операции, которые уменьшают компрессию спинного мозга. Для того, чтобы стабилизировать позвоночник, она должна продолжать те препараты. И те препараты, которые, вот мы уже говорили, которые были рекомендованы в Германии, уже зарегистрированы в Украине, они есть у нас. Это первое. Второе, безусловно, если ее нужно постоянно наблюдать, если мы видим, что появляется угроза новых осложнений, к примеру, истончение позвоночника в другом месте, естественно, принимать те же меры. Такое же облучение, которое она проходила в Германии, и мы для этого материально-технически оснащены на все 100.
Фінанси, хто допомагає? Наскільки на сьогоднішній день це болюче питання для вас?
Ну да, на самом деле мама очень, очень сильно, скажем так, живет в вере. Она ходила, когда она отправляла анкеты в фонды благотворительные, она отправила 5 анкет. И ответили два фонда при двух храмах, как раз те храмы, которые мама ходила. Друзья, которые помогают и которые рядом, наши родные друзья, и она говорит, что помогают даже друзья друзей, которые там или далеко знают, то есть так, или вообще даже не знают, никогда не видели маму, но все равно они помогают.
Звичайно, що надальше це, що потрібно. Якщо буде допомога, то це життя Анни.
Я хочу звернутися до кожного, хто нас зараз бачить і хто нас не бачить. Реквізити, за якими можна надсилати свою допомогу для Анни Черкун, ви бачите на своїх екранах. Не будьте байдужими, адже, як відомо, робити добро дуже просто. Лізо, прийміть від нашої програми цей солодкий подаруночок і побажання усього найкращого щиро.
Маленькі люди з великими серцями, палкими мріями, незліченними талантами та бійцівськими рисами характеру. Про них ми будемо говорити у другій частині нашої програми. Як живеться в Україні тим, хто одного дня перестав рости? Про це у розповіді нашого героя вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра», програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра, місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, головний закон якого дуже простий – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. За офіційною статистикою, у світі проживає понад 30 тисяч маленьких людей. В Україні їх близько тисячі. Думаючи про них, намагаєшся зрозуміти їхнє життя і жахаєшся. Держава не дбає про їхню адаптацію, суспільство вперто не приймає їх за своїх, присвоюючи образливі ярлики – ліліпути і карлики. Тим часом маленькі люди цілком повноцінні особистості, здатні досягти висот практично в будь-якій сфері людської діяльності, тим самим утерши ніс нам, великим. Серед маленьких людей є лікарі, вчені, обдаровані музиканти та громадські діячі, а ще неймовірно талановиті актори. Серед них і наш сьогоднішній герой. Дивимося.
Як я придумав, да, от приказку, якщо тебе рибка не клюнула перший раз, нічого страшного, другий раз не клюнула, нічого страшного, третій раз не клюнула, нічого страшного, четвертий раз вона клюне обов'язково. Так що, бо якщо стукаться в двері, вони обов'язково відкриються. Немає такого, що двері не відкриваються.
А ще доречно підбирати ключ до хитромудрого замка. Тоді вже й до ворожки не ходи, а лише відчиняй та й відчиняй омріяні дверцята. А якщо не піддадуться, то і через шпаринку не гріх.
Говорять, що люди низького росту там те, се, те, се. Ну, буває по-різному. Знаєте, буває, большой чоловік не пролізе в ту дирку, в яку пролізе маленький чоловік. Наприклад, да, спуститися в метро, десь прокататися в метро, там десь, якщо час пік, це повний ужас так прокататися, бо люди тебе там як здавлять в метро, то тебе самого і виведуть, і занесуть в поїзд. Так само купляти білети, наприклад, якісь, наприклад, десь їхати, заходиш на ЖД вокзал, руку протягуєш, тебе не бачать, добрий день, добрий день.
Якось після чергових шкільних канікул Сергій передумав рости. Згодна з ним була і його рідкісна спадкова хвороба, яка вразила ноги. За кілька років вони разом починають блискавичну акторську кар'єру, а в подарунок за перший успіх доля дарує йому ківш, аби ловити зірки. Та поки що дорогий презент так і не став у нагоді.
Якогось самого главного бандита хочу зіграти, попробувати. Інтересно попробувати себе в кадрі якогось бандита, там серйозно, там, мучити людей, там, бути главарем чогось. Ну так, попробувати, ну просто ні, я бандитом не хочу бути, але так попробувати в кадрі, як то воно буде бандитом.
Так навіщо ківш, коли зірки не потрібні? Коли серце більше за світ, бо є там місце для кожного. Коли маленька людина неймовірно велика, коли мрієш про щастя, сплетене із простого.
Ну, щоб була нормальна дівчина, хазяїновита, щоб вона знала, що таке борщ, як його варити, що таке корова, як неї подоїти. Вона може бути з міста, головне, щоб вона була нормальною, ну, щоб без лишніх понтів. Я не люблю, коли люди понтуються. Я сам не понтуюся, я сам, ну, такий, як є, щоб приносити людям радість через екрани, щоб люди були веселі, щоб, як бачили мене, посміхалися.
Актор Сергій Легкобит сьогодні у нашій студії. Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Сергій, дивіться, у вас прізвище Легкобит. Напевне, походить від легко бити. Скажіть, будь ласка, вас легко образити?
Коли були школьні роки, то, звісно, що було легко образити, так як, виходить, зараз, та ж і колись діти були не такі, ну, виховані, ну, завжди когось підковернути, там той воняє, той такий, той такий. От, наприклад, мені багато хто говорив, а ти малий зростом, ти сякий, такий, там, ну, бувало, хто копняка дадуть, то ще щось дадуть. Ну, звісно, це було прикро. Ну, зараз на теперішні роки мене дуже важко образити, так як я не дам себе образити, я за себе захищуся.
Ось той ярлик, про який я говорила, карлик, він є для вас образливим? І як коректно називати людей, які мають, скажімо, таке ж захворювання, як у вас?
Да, кожна людина маленького зросту, так як я знаю їх дуже багато по всьому світі, не люблять слово «карлик», так як це для їх образливо. Вони люблять, ну, просто маленьким називати їх. Як. От мене взагалі, от мене серед моїх друзів, мене, ну, кличка моя, там, Маліпус, малий, там, малиш. І, ну, а слово «карлики» це дуже, ну, не люблять люди маленького зросту.
У своєму житті, вам 20 років, якщо не помиляюся, так?
Да, мені 20 років.
Ви вже дуже багато чого досягли. Це і перемога у телешоу, це і участь в кліпах відомих зірок. Ви усвідомлюєте те, що ви це досягли завдяки своєму зросту, що це ваша перевага?
Да, звісно, що я це зрозумів, так як зараз на шоу-бізнесі рахується чоловік маленького росту, це ізюмінка, ексклюзив. Дуже буває Шукають і не можуть знайти такого чоловіка, приглашають, ну, в різні країни приглашають, також і на корпоративи, і на вечеринки.
У чийому колі ви почуваєтеся найкомфортніше?
З кожною людиною можна знайти спільну мову, так як я такий. Я навіть, ну, бувало у мене спілкування з психологами, я навіть з психологами так розмовляв, що вони самі від мене втікали. <laughs> Я за ними бігав, кажу: "Подожди, ти хочу поговорити".
Ну, дивіться, про комфорт поговорили, давайте про дискомфорт. Там із сюжету ми дізналися, ну і це очевидно, що наша держава не адаптована під потреби маленьких людей. Як часто, опиняючись у такій ситуації, на тому ж таки вокзалі, чого більше? Пропозицій про допомогу чи, ну, якихось насмішок?
Ой, ну, буває по-різному ситуації. Я стараюся не звертати увагу на окружаючих, так як люди є різні, буває, хтось іде, голову оберне на 180 градусів, дивиться, куди ти пішов, що там. Ну, звісно, що держава не пристосована до людей маленького зросту, тому що у нас, як я ще почув в сюжеті, нас дуже мало, скільки нас в Україні там тисячі чоловік налічується, щось таке. Звісно, що до цього ніхто не готовий. Так само підійти на вокзал, взяти білет, я знаю, навіть в якомусь місті був, брав білет, що тако руку викладаю і все, добрий день, вона мене не бачить, вона стає зі стульчика, дивиться на мене. Ти хто такий, зачем прийшов? Різні ситуації.
Часто вдається мандрувати? І це пов'язано з професійною діяльністю чи це відпочинок?
Мандрувати, ну, Ой, ну в основному це пов'язано з професійною діяльністю, так як запрошення бувають в різні міста, там, може і в Росію, і в Білорусі бути замовлення, можуть бути, ну, різні. Буває відпочинок, теж десь поїхати, відпочити на сонці, трошки подзагоряти. Зараз в мене знову з'явилося запрошення з Китаю на контракт поїхати, попрацювати, там взяти ще одного хлопця з собою хочу. Ну, мені треба два чоловіка, працювати в клубі на контракті там півроку. Ну, я зараз, ну, над цим думаю, дуже сильно думаю, так як я, ну, зараз просто в країні така ситуація, що таких грошей не заробиш зараз в країні, ну, можеш поїхати побачити і плюс побачити країну, там, де живуть.
Наша журналістка Іра Мушинок, яка з вами зустрічалася ще до ефіру, вона розповідала, що на сьогодні головна ваша мрія – це якомога більше зніматися у кіно, працювати, але при цьому ви не відкидаєте можливості одруження. Як вам здається, чи зможете поєднувати і кар'єру, і родину?
Кожного артиста таке, так само, бачите, багато є нас артистів, які, ну, одружені, які живуть вже дуже багато, ну, десятки років живуть зі своїми дружинами, ну якось же ж вони привикають, же ж, якось же ж примір, треба ж з кимось поспілкуватися, взяти примір.
Головне знайти ту єдину, яка погодиться заради кохання і на такі умови, правда?
Да, заради кохання. Головне, знаєте, я просто не люблю дівчат, да. Багато зараз дівчат, які просто кохають за якісь цілі. О, тебе там гроші є, в тебе там те є, в тебе там є, тебе те є. Все, я тебе люблю. Там. Ну, не треба бути таким, треба дійсно кохати через душу і не дивитися, які ти, що ти і де ти.
Ми бажаємо вам удачі і дуже сподіваємося, що найскоріше побачити вас на великих екранах. Сергію, я знаю, що як акторові вам звичніше отримувати квіти у подарунок, але прийміть від нас ці солодощі, я сподіваюся, вони вас не менше потішать.
Да, дякую.
Я ще раз хочу звернутися до усіх мешканців міста добра і тих людей, які тільки мріють у ньому оселитися. Наша сьогоднішня героїня, візажист Анна Черкун, дуже потребує нашої допомоги у боротьбі з онкозахворюванням. Тому давайте не будемо байдужими і допоможемо цій жінці. Реквізити, за якими можна надсилати гроші, наразі ви бачите на своїх екранах. Ну а до душі усім нам, напевне, буде виступ нашої маленької гості Катерини Зозулі, лауреата міжнародних та всеукраїнських дитячих пісенних конкурсів.
Я знаю, що гріх мою. Пекло вогняне, що треба цілувати личко рум'яне. Гей, ще дереді, та ще дереді дана, гей, ще дереді, та ще дереді дана, гей, ще дереді, та ще дереді дана, гей, ще дереді, та ще дереді.
Я дякую всім нашим героям, Сергію і вам, і вам, шановні експерти, бажаю вам легких випадків у вашій роботі. На сьогодні місто добра каже вам до побачення, але в жодному разі не закриває свої двері, які цілодобово відкриті для тих, хто має бажання допомогти. І, звісно, для тих, хто цієї допомоги потребує. Герої програми, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», дуже чекають цієї допомоги. А наша команда впевнена, вони отримують її і від вас. Мені залишається нагадати, що ми прощаємося з вами рівно на тиждень. Тоді знову зустрінемося у колі добрих людей. На все добре.